До Житомирської виправної колонії номер чотири святині в супроводі священнослужителів Української православної церкви прибули з Коростенської виправної колонії, де також проводився хресний хід. На території Житомирської колонії відбувся молебень, під час якого персонал установи та засуджені мали змогу приклонитись перед частками Хреста Господнього та мощів святих.
Установу виконання покарань Житомирської області відвідали мощі святих рівноапостольних Костянтин, царів Костянтина і Єлени та частки чесного животворящого Хреста Господнього.
До списку установ, якими відбувся всеукраїнський хресний хід, Житомирська виправна колонія номер чотири потрапила вперше.
Це дуже важлива подія для установ виконання покарань не тільки нашої області, а взагалі для установ виконання покарань всієї України, бо основна наша мета – це каяття засуджених. А каяття, я вважаю, воно неможливо без віри. Яке може бути каяття, коли людина не увірувала? А така знакова подія, вона, звичайно, допоможе нашим засудженим прийти до віри Господньої та розкаятися.
На самом деле проведение таких мероприятий в колонии, в подобных учреждениях — это очень благоприятный, я считаю, опыт для осужденных и вообще для людей в целом, потому что люди в последнее время забывают истинные ценности, а такое сближение с духовностью помогает данное качество вспомнить.
Цьогорічний всеукраїнський хресний хід було організовано синодальним відділом Української православної церкви у справах пастирської опіки в місцях позбавлення волі.